Тактильний макет Рівненського обласного краєзнавчого музею. Сьогодні це одна із найдавніших будівель Рівного. Її історія розпочалася у 1839 році. Тоді за кошти князя Фридерика Любомирського, який володів містом, побудували Рівненську чоловічу гімназію. Спроектував споруду відомий на той час професор архітектури Францішек Міхович за участі придворного князівського архітектора Жана де Бургіньйона. Навчальний заклад проіснував до 1921 року. З того часу споруда декілька разів змінювала призначення, а вже у 1975 році будинок передали у розпорядження Рівненського краєзнавчого музею. Сьогодні це найбільше зібрання предметів матеріальної та духовної культури області. Фонди музею налічують більше ніж 140 тисяч експонатів. Серед них є й унікальні. Нині ця будівля вирізняється на тлі інших. Це справді зразок архітектури понад столітньої давнини. Тож перед вами тактильний макет Рівненського обласного краєзнавчого музею. У плані споруда прямокутна, має два поверхи. Найвиразнішою є її фасадна частина. Центральною домінантою є велична колонада, яка видається вперед. Вона складається з шести колон класичного ордеру. Вони підтримують широкий трикутний фронтон, під яким можна відчути на дотик напис «Краєзнавчий музей». Усередині фронтону помітні декоративні рельєфні лінії, які підкреслюють строгість і урочистість архітектури. Під колонадою розташований головний вхід до будівлі, підкреслений сходами. До речі, з правого боку сходів облаштовано пандус. По обидва боки від колон ряди великих прямокутних вікон, розташованих симетрично у два поверхи. Вікна на другому поверсі обрамлені лиштвою. Вона відчувається як випукла лінія. Вікна на першому поверсі також декоровані. Над кожним із них можна відчути на дотик невеликий прямокутник. Уся будівля оздоблена архітектурними тягами міжповерхового та дахового карнизів. Так називають профільні виступи, що мають опуклу лінію. Ці горизонтальні виступи створюють відчуття завершеності та строгої класичної гармонії. Якщо детальніше вивчати фасад на рівні першого поверху, то зліва можна відчути на дотик два барельєфи, а справа пам'ятну дошку. Вони присвячені відомим постатям, пов'язаним із історією будівлі музею. З обох боків споруда видовжена без виступів. На дотик відчуваються прямокутні вікна, розташовані симетрично у два поверхи. З тилу будівля має дві прибудови у формі двоповерхових башточок. У плані вони прямокутні, і на першому, і на другому поверхах можна відчути прорізи вікон. Дахи на баштах мають чотири схили. На лівій башті два комини, більший прибудований вздовж стіни, менший знаходиться на даху. Тим часом дах усієї споруди зроблений на чотири схили. На ньому налічується вісім димарів. Всі вони прямокутної форми і розташовані симетрично. Також на даху є невеликі люкарни прямокутної форми, так називають мансардові вікна.
Загалом модель передає стриманий і водночас монументальний вигляд будівлі Рівненського обласного краєзнавчого музею.